Вітаємо у Rescue Experience Center. Мене звати Марін Ферваєн, і я консультант із рятувального обладнання Holmatro. Сьогодні я продемонструю новий інструмент для примусового проникнення Т1. Т1 – це універсальний інструмент, який може різати, розклинювати, розтискати, забивати та піднімати. Завдяки багатофункціональності Т1 ви завжди маєте потрібний інструмент для роботи, що дозволяє зекономити вагу та простір у вашому транспортному засобі. Зазвичай для того, щоб пробити важкі двері, що відкриваються всередину, потрібні щонайменше дві людини або два інструменти. З Т1 ви використовуєте знімний клин, щоб створити перший зазор. Після цього за допомогою розтискувальних комплектів можна зламати двері. Висока потужність передачі інструменту економить вашу енергію та дихальне повітря. Для легших дверей інструмент можна також використовувати як таран. Т1 має вагу 7,5 кг, тож він достатньо легкий для перенесення та досить важкий для виконання завдання. Окрім зламу дверей, Т1 також може використовуватися як інструмент для різання спеціальних матеріалів. Запатентований гідравлічний механізм різання і розтискання означає, що ці дії виконуються в одному русі. Це забезпечує компактність дизайну інструменту. Т1 може різати матеріали до 18 мм у діаметрі. Після тривалого використання леза можна легко замінити. Функція утримання навантаження робить інструмент придатним для підйому важких матеріалів, таких як бетонні плити або контейнери. Максимальна сила розтискання інструменту становить 32,85 кН. У цьому відео ми показали, як Т1 здатен долати будь-які перешкоди. Звертайтеся до вашого дилера Holmatro, щоб отримати демонстрацію цього інструменту, і підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб побачити більше відео. До зустрічі!